Щодо перемир'я, Трампу необхідно заключити перемир'я. Він вже сказав про повернення Росії до G8, про його бажання повернути. Він вже сказав про розгляд питань про скасування деяких санкцій, тобто він хоче дати пряника, мовляв, щоб Росія пішла на поступки. І він хоче до Великодня, це виходить, здається, 20 квітня, так, щоб Росія погодилась на перемир'я. Що важливо, перемир'я – це не мир, і перемир'я – це не перемога. Це тактична перемога Трампа. Ну, він же ж заїкнувся перед виборцями, перед виборами, і потім, що він хоче встановити мир. Перемир'я він подасть як мир і вмиє руки. І саме до цього часу в нас є час разом з Європою виробити питання стратегічне, тактичне, в тому числі і військові. І це